Доброго дня, доброго вечора. Ми з України. Отаку гарнюню я вирішила намалювати і подарити нашим друзям з Румунії, так як вони нас прихистили. І ця футболка буде їм на згадку про нас, про Україну. Я дуже-дуже сподіваюсь, що їм сподобається мій подарунок, мій малюнок, такий патріотичний. Румунія, Україна, що ми незламні, ми сильні, ми нація, крута нація, творча і співуча. Ми дуже-дуже гарні і круті. В Румунії теж всі люди класні, добрі, відгукуються, допомагають нам. Нам дуже повезло, звісно, що ми попали в Румунію. І от від чистого серця, сердечка, да, я вирішила намалювати і подарити їм на Новий рік отаку гарненьку футболку. Любі мої, ви також можете замовити у мене футболку. Ви можете надіслати мені свій малюнок, який вам подобається. Можете вибрати у мене в Інстаграм на сторінки. Також дуже багато-багато, багатесенько футболочок разних. І для діток, і для дорослих. Можна сімейну намалювати. Мама, тато. Класний такий український family look, да? Розкажу вам трохи про правила прання одягу з малюнками. Завжди вивертайте одяг на виворіт. Таким чином малюнок має набагато менше шансів покритися тріщинами і прийти в непридатність. Прати одяг краще вручну або на низькотемпературному режимі, делікатному режимі, да? Делікатне прання слід використовувати до 40 градусів. При особливому сильному забрудненні рекомендуємо попередньо нанести на наявність плям, відбілюючи, да, для кольорових речей. Дівчатка, прати тільки на невеликих обертах і без використання віджиму і сушіння. Віджимати випрані вироби слід акуратно, вручну не перекручувати принт.
Так ваша футболка буде завжди гарною, малюнок буде яскравий і красивий. Не забуваємо ставити вподобайку і в описі переходьте на інстаграм-сторінку для замовлення. Всім гарного перегляду і слава Україні! Друзі, отака красота у нас получилась. Вибор дуже великий. Дівчатки, малюю на замовлення. Отака от красота. Малюки, подивіться, які гарні.
So typical of me to talk about myself. So I hope that you will. If you ever make it out, that's all nothing ever happens. It's no secret the both of us are running out of time.
Подивіться, які гарні. Переходьте в описанні в Інстаграм для замовлення.